Доброго дня, шановні, з вами журналіст Сергій Суханов і буквально декілька слів щодо інтерв'ю Карлсона і Путіна, а також пропозиції Карлсона до Зеленського теж взяти в нього інтерв'ю після Путіна. Ну, така дуже складна історія, але я вважаю, вона має право на життя, тому що, ну, те, що скаже Путін, воно взагалі нікому не цікаво. Там одно і те ж саме, діди воювали, блядь, історичні землі, ну і та вся хуйня, яку він там задвигає. Я думаю, що він там продублює всі ті, блядь, свої меседжі, і на цьому крапка. А ось що б сказав Зеленський, мені було б дуже цікаво, тому що в країні провалені всі кейси. Мобілізація то взагалі свободних людей, які йдуть <laughs> боронити, блядь, свободну землю, ногами пиздять, запихують в бусики, закривають їм картки, закривають їм майнові якісь права. Ну, взагалі то дурня така. І мені б хотілося, щоб Зеленський не комплементарне інтерв'ю дав там каналу 1+1, де йому там трошки за ушком пощекотали і все інтерв'ю. Він сказав те, що він хотів. А дійсно жорсткому опоненту, дійсно жорсткому і саме головне опитному журналісту дати інтерв'ю з такими кейсами, як у Зеленського, взагалі неможливо. Тобто в країні жодного нормального кейсу. Економіки нема, податків нема, кейс оборони повністю провалений, мобілізації провалений, поміч взагалі на якомусь такому, ну, дійсно наші партнери вже заїбались кормити оту корупцію зелену, тому і поміч вже йде так собі. Я б хотів би побачити це інтерв'ю. І коли у наших там хлопців палахнули пукани, блядь, там їдуть до Путіна. Да яка різниця, ну їдуть до Путіна і хай собі їдуть до Путіна, то взагалі не наша справа, там, хто їде до Путіна. Давайте подивимося, що, блядь, наш Вова скаже. І я взагалі впевнений на 100%, що він не піде на то інтерв'ю, тому що одне діло давати інтерв'ю, блядь, условному журналісту з 1+1 на заранее подготовленные вопросы. А друге діло, коли приїде, блядь, волчара і буде тебе рвати, сука, по кожному із пунктів, так, що з тебе пір'я будуть сипатися, а потім візьме пленки і без монтажа, сука, і без вот этих комплементарных вырезов, блядь, где ты будешь мычать и смотреть на люстру, блядь, да, мух рахувати на потолку, блядь. Оце все виставить, блядь, в ефір напряму. Я б сам би, як журналіст, дуже б хотів, сука, сісти напроти Володимира Олександровича, блядь, і так трошечки побігати по питанням щодо там розмінування Чонгара, щодо мобілізації, щодо тих законів, які там коментує, блядь, Подоляк, так? Ну і взагалі то по ситуації в країні, як вони її бачать без підтримки наших партнерів, які ну, відверто вже не хочуть давати гроші туди, як вода в пісок, та інше. Тому я би менше панікував на тему, хто там що бере у Путіна, блядь, хай вони там в своєму краю розбираються. А я би сконцентрувався на інтерв'ю Зеленського. І що він там зможе взагалі розказати, розповісти, ну, будемо так казати, не дуже дружно налаштованому журналісту.